Проєкт «Армія дронів» розпочинає другий етап навчання операторів Б П Л А. Які новації презентувало Міністерство цифрової трансформації, розкаже наш кореспондент Дмитро Дідора. Долучаємо його до етеру.
Вітаю, Іро, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ми зараз перебуваємо на Київщині, на одній з локацій, де навчають операторів дронів для проєкту «Армія дронів». І сьогодні Міністерство цифрової трансформації підбило підсумки першого етапу. Про нього ми можемо розпитати у міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Пане Михайло, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про перший етап армії дронів, які цифри ми маємо на сьогодні?
Так, якщо ми говоримо про там закупівлю Б П Л А тільки через United двадцять чотири, це майже чотири тисячі Б П Л А. Якщо говоримо про державну програму, це там також велика кількість Б П Л А. Трохи пізніше буду говорити скільки, тому що досить сенситивна інформація. Тобто десятки разів збільшується зараз виробництво українських Б П Л А. Є окремий важливий трек – це навчання операторів Б П Л А. Сьогодні ми презентували вже результати. Ми вже навчили десять тисяч пілотів-операторів Б П Л А. Це, по суті, програма «Грант» ходить за оператором, тобто ми школам сплачували гроші за кожного навченого оператора. Це двадцять шість шкіл, десять тисяч операторів вже працюють на фронті. Зараз ми стартуємо новий етап, це нові десять тисяч операторів, і ми відкриваємо ще нові категорії Б П Л А. Тобто до цього ми навчали коптерам розвідувальним по типу Matrix, Mavic, Autel. Сьогодні ми запускаємо нову категорію F P V дрони і також дрони літакового типу, і розвідувальні, і ударні.
Які кошти будуть на виділено на ці потреби і які це саме кошти?
Мова йде більше про мільйон доларів для того, щоб підтримати ці школи. Поки що немає державного фінансування і не було на першому, на цьому етапі державного фінансування, але бізнес, донори долучаються для того, щоб підтримувати цю програму. І, але я сподіваюся, що проект навчання пілотів стане частиною державної програми, тому що сьогодні технологічна війна, дуже важливо в це інвестувати державі.
Якщо не секрет, скільки ми повинні мати операторів Б П Л А на цій війні?
Я думаю, що нам потрібно ще в кілька разів більше, тому що, е, тому що Б П Л А стає на фронті більше, тому що е, часто військові починають виконувати інші задачі в залежності від картини війни. Тобто потрібно е, навчання пілотів – це не тільки про вміння керувати Б П Л А, це про картографію, це про можливість розбиратися в ситуаційній обізнаності, про маскування, демаскування. Це широкі навички, які взагалі важливі для кожного військового. Та мені здається, в нашій сучасній ситуації, де ми знаходимося, для кожної людини взагалі.
Дякуємо. Це був Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Ми почули, що за перший етап проєкту армії дронів підготували десять тисяч операторів та закупили майже чотири тисячі безпілотників.